Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам косметичні товари, які я придбала останнім часом. У мене почалася відпустка, я збираюся у тижневу подорож, тож мені знадобилися деякі засоби. Давайте починати. Перший засіб – це ось такий сонцезахисний міст від компанії Nivea з фактором захисту тридцять. Придбала в інтернет-магазині Make Up. Була дуже здивована цінами на сонцезахисні продукти, засоби. Вони настільки подорожчали, що я розгубилася, тому що я не планувала витрачати великі гроші на такий сезонний товар, як сонцезахисний спрей. Але, коротше, цей спрей коштував чотириста гривень, але це не предел. Звичайний крем може сонцезахисний коштувати і шістсот, і сімсот, і вісімсот гривень. Тому вважаю, що мені пощастило. Сподіваюся, що захист буде надійним і мені сподобається сам формат цього продукту, тому що я дуже зацінила такий формат сонцезахисних засобів, як стік, і сподіваюся, що спрей також буде вдалим варіантом. Наступний продукт, який я вам покажу, це вже не перша покупка. Купувала такий крем для рук від корейського бренду три дабл ю Clinic вже десь втретє або вчетверте. А, мені подобається цей аромат акації, великий об'єм сто мілілітрів. Зазвичай купую ці креми і для себе, і на подарунки. Зараз ціна на цей крем знизилася зі ста гривень на сімдесят сім, тож я вирішила поповнити свої запаси, постійно або комусь дарую, або сама використовую, мені подобається цей крем. В інтернет-магазині Notino я замовила дві маски для волосся. Перша ось така, це угорський виробник Kallos. У мене вже була маска для волосся з лінійки мультивітамін. А цього разу я вирішила спробувати зволожуючий з водоростями. Виглядає вона всередині ось таким чином, не зафольгований продукт. Коли ця маска приїхала, то вона догори дригом була в коробці, і, звісно, що це все <laughs> трошки по-іншому виглядало. Но зараз, бачите, консистенція прийшла до тями, усілася в банку, приємний, ніжний, тонкий такий, такий парфумований аромат. Сподіваюся, що ця масочка мені теж сподобається. Тут міститься екстракт водоростей і оливкова олія.
І е, ще одна маска для волосся, також від цього ж бренду Kallos. Виглядає ось таким чином. Оце, мабуть, її вперед. Це е, маска для фарбованого волосся. Вона взагалі-то призначається для блондинок, тому що вона буде мати антижовтий ефект. Але оскільки я фарбую волосся у фіолетовий колір, то мені <laughs> цей ефект, мабуть, теж сподобається, щоб мій фіолетовий тримався більш стійко і завжди був фіолетовий, а не переходив у бордовий або якісь відтінки інші. Мені потрібний, потрібен саме такий баклажановий фіолетовий на моєму волосі. Тому буду пробувати. У цього, у цієї маски вже трошечки більш специфічніший аромат, у цієї більш приємний. Ну, власне, це і не дивно, тому що такі фіолетові бальзами, вони зазвичай відрізняються від інших і дійсно мають не дуже приємні аромати. Мабуть, якісь там компоненти містяться для цього. І е, на Notino також зі знижкою замовила ось таку водостійку туш від бренду Essence Get Big Lashes. Це об'ємна туш. Мені потрібна у відпустку саме водостійка туш. Я раніше ніколи не купувала водостійкі туші. Ось мені захотілося. А якщо сподобається, то буду користуватися. Не хочу фокусуватися. Ну, я планую її використовувати на пляжі. Тобто йти на пляж вже з пофарбованими віями. Ось така велика щіточка, не знаю, наскільки вона буде мені зручною. Колись у мене були туші від Essence, мені не дуже вони сподобалися. В ті часи у мене була фаворитом Кабаре від Vivienne Sabo. Ну, а зараз сподіваюся, що щось, можливо, змінилося і сподіваюся, що не розчаруюся. І на додаток взяла собі ось такий лак для нігтів від Rimmel шістдесят секунд Super Shine, відтінок триста чотирнадцять Fiercely, Fiercely, якось так. Він, як завжди, відрізняється від того, що зображено на сайті, але в цілому червоного багато не буває. Мені сподобався на картинці цей лак, і за якістю я вже не вперше беру цю марку, цього виробника. Сподіваюся, що також буде мені у нагоді цей червоний. І ще одна покупочка, яку хочу вам продемонструвати, це ось такий величезний набір з пробними зразками від компанії La Roche-Posay, мій любимий аптечний бренд.
Виглядає коробка ось таким чином. Я думаю, що всі, хто заглядає хоча б час від часу на, в інтернет-магазин Makeup, бачив цей промо-набір. І, відповідно, за невеликі гроші можна спробувати щонайменше три продукти, три сироватки, які коштують баснословних грошей. В цьому наборі по десять мілілітрів представлені ці сироватки. Мені здалося це дуже привабливим. І я бачила вже огляд на каналі у Лізи. Мені сподобалося наповнення цієї коробочки, тож плюс до того ж тут є сонцезахисні такі мініатюри. Коротше, я вирішила взяти. Давайте зараз розпакуємо і подивимося, що ж там всередині. Ну, а всередині набір виглядає ось таким чином. А в окремих упаковках міститься, міститься сироватки. Ось така Мела бі три. Це у нас сироватка, яка повинна боротися з пігментацією. З вітамін, з вітаміном С це проти тьмяності, і культова їхня сироватка з гіалуроновою кислотою, також десять мілілітрів для відновлення пружності. Також маємо для шкіри навколо очей ось таку мініатюрку з дозатором, тут п'ять мілілітрів. Теж гарний об'єм, як для пробника. Буду пробувати. І ось такий серум з ретинолом. Дуже мені цікаво спробувати ретинол саме від аптечного бренду, тому що від корейських виробників мені категорично не підходить. Все ж таки ретинол, ну, я так вважаю, що не мій продукт. І також два е, зразка сонцезахисних засобів. Це е, з лінійки Anthelios е, крем з ес пе еф п'ятдесят для обличчя, стійкий для води та поту. І Anthelios Fluid для обличчя проти зморщок та пігментації. Тут п'ятнадцять мілілітрів, це, можна сказати, повноцінний продукт, якого на залишок літа мені вистачить взагалі з головою. Ну, ось таким чином виглядає цей набір. Також іде така ось брошурка, де все пояснюється.
Давайте переглянемо. Ага, вона ось таким чином розкладається. І, звичайно, що я ознайомлюся і почитаю її, щоб розуміти, особливо про ретинол, мені дуже цікаво. Тут спосіб використання позначений і доведена ефективність, також якась статистика. А взагалі я підтримую думку, от Оксана нещодавно висловлювалася, що аптечні бренди зараз за якістю пропонують більш такі цікаві продукти, аніж корейці. Це, можливо, суб'єктивна думка, але її не можна не враховувати, тому що особисто мені також більш подобаються аптечні бренди. На першому місці для мене це La Roche Posay, на другому Vichy, ну і далі там Uriage подобається, Avène трошки менше. Ну, в цілому, La Roche у мене на першому місці. Тому з великим задоволенням скористаюся цим набором. Його ви можете знайти на мейкапі. За шістсот з чимось гривень він продається. І він точно того вартий, тому що повний розмір однієї з таких сироваток сягає тисячу чотириста гривень або біля того. Друзі, ось і все, що я хотіла вам розказати і показати. На жаль, відео стають все коротшими, тому що бракує світла і є момент планування часу в зв'язку з цим. Але все одно сподіваюся, що це було корисно, і ця інформація вам знадобиться для того, щоб здійснювати гарні покупки. Ну а я вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі в наших наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!